Що зараз опалювальний сезон починається вже, треба е, не перевантажували. Ну, коли залишаєте залишати квартиру чи, чи будівлю, коли це вічну пам'ять треба на, на, на пам'ять буде дивитися на і згадувати нас.
У мене двоє маленьких дітей, чотирьох і шести років. І для забезпечення їхньої безпеки я ніколи не стараюся не залишати їх в кімнаті самих. Я завжди ховаю сірники, крани доступу до газу завжди перекриті і знаходяться в такому місці, що діти їх не дістануть.
Чи звертайте завжди увагу на, на ту, чи є тяга до вікна, чи ну, немає
Дома я завжди стараюся слідкувати за опалювальними приладами, за електрикою, ну, не перевантажую мережу. Ну і завжди слідкую за подовжувачами, щоб там десь не було ну, якогось перетертя кабелю, щоб не було пожежі, щоб було безпечно все, тому що це може спричинити біду не тільки там людині, в якої вдома, а в багатоповерховому будинку може, ну, нашкодити і сусідам, і так далі, можуть бути людські жертви.
Івано-Франківської міського відділу Д С Н С в області, це пожежні секторі. Основними причинами цих пожеж є коротке замикання електроенергії.
Безпека саме найголовніше в домі. Саме головне – це не перевантажувати мережу. Якщо вже побачив, що починає десь іскритися або димітися, то треба зразу обеструмити той участок, а якщо вже у виникненні пожару, викликати пожежного.
І відбувається коротке замикання того
Опалювальні прибори я не включаю, газ тільки коли готовлю їжу.
саморобними вогниками.
Після того, як приготували ми їжу, е, уходимо з кухні, ми відкриваємо вікно. У нас є витяжка, ми включаємо її. Е, також є вентилятор в кухні, е, теж включаємо. За, за цим ми слідкуємо. Е, крім того, ми чистимо димоходи кілька разів на рік.
Або наоборот на мережу поводні людей.
В чергу, якщо ви виходите десь на вулицю, десь кудись в якийсь заклад, чи в торговий, чи йдете на роботу, то треба перевірити, чи на місці виключений всі газ, камфорний і перекритий газ.
Коли я вирушаю в гори, я завжди дбаю про свою безпеку. Якщо це планується, ну, пішохідний похід на десь високогір'я, е, взяти певні телефони рятувальних служб, максимально там попередити чи родичів, е, куди ви йдете, на скільки днів, ну, всю додаткову інформацію, щоб, ну, не в разі таких нещасних випадків, щоб оперативно могли е, вас знайти. Якщо це взимку, то також відповідний одяг до певної погоди. Рукавиці, шапка, теплий одяг.
Будьте обережні, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дякую.
Рятувальник – це віддана людина своїй справі. За свою відданість вона піде і рятувати людину. Я дуже поважаю таких людей.
Така служба надзвичайно потрібна для кожного із нашого громадянина.